Є дуже розумні підписники або спостерігачі, які заздрять условно моїй активності або діяльності і думають, що всі вокруг вас хочуть, вибачте, на є. Тому ви спочатку зареєструйтесь там, де хтось торгує, наприклад, на аукціоні Віоліті або Райберті. Зробіть якісні фото, що на самом деле не так просто. Зрозумійте, що взагалі у вас перед руками, перед тим, даже як взагалі пошукати щось подібне. Потім продайте це, не забудучи поставити резервну ціну. Хто знає, той розуміє, щоб не продати за одну гривню. Правильно це відправте, а потім вже пишіть типа коментарі. Ну, судячи по тому, хто від мені це написав, то я думаю, що ви таким вряд ли займаєтесь, і я думаю, що вам треба закрити ротик або просто не дивитися контент. Я ще забув, заплатіть налоги.